Вітаю, у нас ранок, двадцяте числа жовтня. Що у нас є красивенького на клумбочці? Оці ще живенькі. Хтось їх їсть чи що? Гусінь знайшла. Коробочки з кардіосперміума вже готові. Там чорненька насіниночка в них повинна бути. Сейчас. Вообще должно їх три бути. В цьому одна. Чорно-біла така. Надо зібрати насіння. І, і цей такий красивий котовник. Квітує вовсю. Бачите, яка краса. Котовничок є. Красивий. Ця французька ромашка, я і на неї кажу, але я не знаю, як вона називається. Точно ця рослинка. І ось були морози, а цей флокс Друмонда живий, бачите, не боїться морозу. Хоча багато чого померзло. Нагідки живенькі. Ці зайчики живенькі, грамофончики. Майори померзли. Ще чорнобривці гарні. Вчора дощик був. Треба зібрати з них насіння, такі гарні, червоні. <clears throat> Красолька та, що стілиться, плітущася. Ця ще живенька теж. Навіть квітує. От. І не боїться морозу васильки, ось волошки не бояться. Вони навіть під снігом, думаю, будуть цвісти. <clears throat> Монарда не дуже померзла. Та, що я з насіння вирощувала. А так з квітів все підмерзло, уже жовтіє спаржа. Пуюлька. Пуюлька розказує нам, що то там. <clears throat> А малинка ожинка Кумберленд ось позакопувалась. Бачите, пагін ось аж де закопався. Ось він іде, ось він іде, закопався. Буде там корінець, нова рослинка буде. Ось такі зараз хащі. Треба її рідше садити, а краще одним рядом. Ось теж за пагани Кумберленду. Бачите, вони закопуються так, пускаються донизу і хочуть закопатися, щоб прирости корінця і зробити корінець, і буде новий кущик. Там у них куча вже позакопувалась.
Ай, пу... От залізло це чудо. Пузюля. Ти заліз на мене, да? Пузюлька. Заліз і лащиться, га? Що ти за кот? Що ти за кот такой чудесный? Слазь з мене. Этот кот этот найденыш наш. Да, Муруня? Мурунька, Муруня. Восемь котів у нас, але батат виїли в цьому році миші. Миші. Цей батат, що на цьому городі, половину виїли миші. А ось такі насінинки у спаржі. Червоні, потім лопаються там чорні. Ось чорненька насінинка. Там чотири, чотири насінинки, п'ять буває. Отут шість ось. Шість насінинок можна садити. У мене вже по городу сходять то там, то сям насінинки. Кейл. Ви садите кейл? Кейл гарна рослинка. Це капусточка. Її зривають взимку, заносять в хату листочки, вони розмерзаються і виходить салатик гарний, добрий. Пекінка в мене пізнувато посаджена, ну, щось круте вже, головки круте. Ось така ще пекінка в мене є. Гляньте, яка красива просто. Можна, можна на обложку журналу її виставляти, цю пекінку. Ця вже теж, це Ямада, Ямада сорт. Ой, ну вже круте головочку, вже крутиться. Головочки я бачила її готову. Головочки такі невеличкі будуть, такі кругленькі. Ну, в общем, пекінка буде не дуже здорова. Не дуже вона така широченька буде головочка, але невисока. Оцей мені нравиться американський салат. Такий гарний, родючий. Пекінка, он є здесь вообще такі здорові прям пекінки. Хтось їх їсть. Наверно, слимачки вилазять, їдять. Ось тут ще в мене така редичка є. Редька. Така здоровенна вимахала редька. А тут чорна редька, там вона менша. Вона менша, чорна редька. Ось, бачите, нора. Це ж миші. Миші, миші. Роблять мені красоту. Ось яка пекінка гарна. Угу. А ось там потепління стає дня на три, на чотири вже тут. Ух, головочка вже зав'язується. Пекінки. Гляньте, який колір. Який колір.
Це ця спаржа, спаржа, спаржа. Натуральна спаржа. Так, що хотіла, фізаліс обсипався. Ось фізаліс. Оце так у мене росте. Залишаю то там, то сям, він сам насівається, потім морозу не боїться. Оце ягідки, як помідори, знаєте, падають, потім виростають, проростають. Є такі ось здорові, ці здорові можна забрати. Багатенько нападало. Забрати варення, зварити. А ось теж у мене біла редька, кругленька. Біла редька. Ця аж аж лопнула, бо дощі, такі дощаки у нас тут були. Так, і десь була редька ця длинненька. Длинненька була. Де вона прям така длиннуша. А ось такий дайкончик. Дайкончик такий. В общем, смішала насіннячка, трошки висадила. Ай, буде. В минулому році насадила їх, їх ніхто не поїдав, не доїдав. Тут салат у мене цей цикорний. Гляньте, яка красотулечка там. Головочку накручує. Ну, такий морозу не боїться. Цикорний салат. Це один сортик, це другий. Тут його пошманали ті гусінь, а вон ще один, третій гігант. Це ж його гусінь, оце щоб їла була, а він наростив ще в середочки. Всі серединки наростив. Тут на гірок, бачу, заховався. Там. А це мангольдик у нас. Красота. Ось тут була у мене був батат і поїли його миші. Майже весь. Майже, майже. Ось пекінка завалилась чогось. Чого ти впала? А, важкуща така. Ух, каже, наверное, зривай вже, їж мене вже. Хватить уже мене нарощувати, нарощувати. Хотіла показати мангольд. Мангольд білий. Бачите, не черешковий, листовий, білий. Такий кущака. Тут, мабуть, два кущі, але можна об'їстись ним. З нього смузі гарні дуже. У нас хазяйства немає, кому давати листя. Взагалі, для хазяйства це находка, цей мангольд садити, щоб хазяйство кормити. У нього такий мощний корінь, буряк без буряка. Ось, бачите, яка красива рослинка. Можна голубці завертати в нього.
Це теж кейл. Це зелений кейл, це тоскана. Гарні такі мені вище пояса. І ось така кейл ще є, такий фіолетовий. Красотіще просто. І є мангольди, бачите, які жовтенький черешочок, жовтенький. Є розовенький черешок. От. Ще мені що подобається, що трава, трава ця, як її називають, огіркова, сама насівається в мене. Бачите, який кущик гарний, які в нього гарні, красиві квіточки. Ось голубенькі, гарні такі квіточки. Їх, до речі, можна збирати на чайок. На чайок. І ось це чудо почало в'язати, почало в'язати головочки. Брюссельська, да? Брюссельська начебто. Капустка. Це беру. Може і не можна обривати, а я беру. Бачите, беру їх. Це якийсь сорт пунтиковий. Не знаю назву, але брала дорого. десять насінин, мабуть, сорок гривень. Якийсь пунтиковий. Але пізно дуже посадила. Пізно. Такі вже в'яжуться. Я люблю її дуже. Дуже-дуже люблю цю капустку. А ось цей цикорний. Цикорний головочку в'яже. А ось цикорна розочка. Цикорна гарна розочка. Така у нас прогулянка. І ось ще цикорний зараз покажу. Гляньте, яка краса. Цикорний салатик, головочки в'яже. Може бути напівголовочка. А ось яка голова, головеха. Вже тугенька, можна зрізати їсти. А ось роза. Красотіще просто. Кольори восени неймовірні. І Регіна суниця. Гляньте, двадцять третє сьогодні, да, жовтня. Гляньте, вона в мене квітує, нав'язує ще полуничок, суничок. Гляньте, скільки. Бачите, це та, що без вуса. Гляньте, що робить крот, а? Гляньте, яка диряха. Вибрав картоху в цьому році нам той крот. Гляньте, гляньте, яка суничка. Ось гляньте, який кущ гарний. Весь у квіточках і в суничках. І смачнюські такі сунички. Це ця суниця, що розмножується діленням куща. В неї немає вусів. Немає вусів, оце так викопуємо, одриваємо. Це кущики, кущики. Поряд-поряд і садимо.
Осінь. Така гарна осінь. Кейл. Це, мабуть, ранній кейл. Він щось мені не подобається. А ось яка тоскана кейл вище пояса у мене. Фіолетовий гарний.